Добрий ранок. Починаємо урок. Ми вже тиждень вивчаємо з вами лінзи, вже багато чого про них знаємо, і тому сьогодні ми вже можемо якісь перші підсумки зробити. Але спочатку кажіть, я правильно обчислила кількість задач? Все добре. Тоді рухаємось вперед. У нас сьогодні з вами лабораторна робота, але вона така у нас історична. Я давно не групувала нічого з цієї роботи, користувалася іншими, але зараз згадала, що в нас була така історична перша лабораторна робота, коли ще були такі дивні часи до війни, ковід був, і з'явилося у нас тоді онлайн навчання вперше. І як же лабораторна робота і не зробити її. Тому ну, не дивуйтесь, там в деяких випадках дуже воно дивно відео зроблено, тому що я одною рукою тримала камеру, а іншою рукою робила роботу. Ну, тобто таке. Але кожного разу, коли потрібно щось фіксувати, ви побачите, там я чітко фіксую і можна значення спокійно все брати. Але ось тут якраз є наше обладнання. Ви потім подивитесь, перший експеримент, який я знімала, я його так і назвала нульовий експеримент. Там просто буде показано обладнання, я трохи прокоментую, як ми робили, тому що це буде джерело у нас. Там такий колпачок на лампочці і літера Г українська, але вона, коли буде в лінзі, бачите, вона буде обернена така, і буде літера Л велика латинська. І тому відразу можна побачити, що це обернене зображення. Ось така лінза буде, ось така лінійка буде. Зрозуміло, що ваші виміри вони будуть плюс-мінус, тому, будь ласка, розумійте, що якщо є у нас виміри, то має бути похибка. Про це не упоминається ніде в умовах, тобто це ви самі робите безпосередньо, коли будете висновок писати. Ну, або до нього можете все зробити. Ось, ну і тут там в деяких варіантах, коли я винуждена була записувати там якісь додаткові, бачите, там кабінет ще попадає. Тобто, що і ностальгія трохи про це. Але давайте безпосередньо до роботи. У вас зараз відкриється в Google класі ось такий документ, де є повна інструкція по лабораторній роботі. Звертаю вашу увагу, що ви робите. Ну, якщо хтось не пам'ятає, що у нас було на перших трьох уроках, то є сенс уважно перечитати. Але ми багато всього розповідали, ми багато розв'язали задач, тому я розумію, що ви можете це все і самі розповісти мені. Але до роботи. У вас буде відеозапис. Спочатку перший нульовий експеримент ви подивитесь, просто як там все відбувається. Я буду рухати лінзу, я буду рухати лампочку, я не буду чіпати екран. Він як стоїть, так стоїть зазвичай. Потім я все це зроблю, а потім буде три експерименти. Ось в цих трьох експериментах ви ось тут берете дані для відстані D маленька, не коментую, ви такі молодці, ви самі все зрозумієте. Берете три даних для F маленька, після цього обчислюєте ось це F велика, і, соответственно, після цього ще додаєте сюди значення про D. Будь ласка, ось тут під табличкою у вас місця нема, тому якщо хтось буде ось це все заповнювати, то зробіть окремо якийсь аркуш паперу в клітинку, і там на ньому ви будете додавати інформацію. Але ось тут зірочку поставили і написали там, або одиничку, сносочку таку, і написали, що обчислення на окремому аркуші. Ось далі. У вас тут є визначення фокусної відстані оптичної сили тонкої лінзи іншим способом. І у вас буде ще два експеримента. Два. Там дві різних лінзи. І ви побачите, я коментую, як це, і у вас за мотивами цієї лабораторної роботи буде одна із задач сьогодні в домашньому завданні. Подивитесь потім. Я навіть буду ілюстрацію робити, буду брати скріни з нашої лабораторної роботи для того, щоб розв'язувати задачу. Тобто тут ви повинні зараз всьому навчитися. Але ось це дуже класно, ось ця робота, але вона стандартна. А ось ця дуже корисна для вашого розуміння на попереднє розв'язання задач. Ось, після цього ви відповідаєте на контрольне питання. Дивіться, ось тут у вас буде три різних ситуації. Але я розумію, що три креслення мені не потрібні. Тому ось тут, в першому, ви будете робити одне креслення. Одне із цих трьох. Але, будь ласка, коли ви тут будете робити креслення, рисунок, ви пишете, до якого саме випадка першого, другого або третього відноситься цей ваш рисунок. Це важливо, тому що якщо ви просто його нарисуєте, він може бути до будь-якого із них, і якщо ви не вказали, то ви втрачаєте бали. Будьте уважні. Тобто ви робите ілюстрацію, але ви обов'язково вказуєте, до якого саме експерименту з цих трьох ця ілюстрація буде. Але ось тут у вас буде ілюстрація до ось цього додаткового. Ну, тут зрозуміло, що вона буде однакова, тому можете не вказувати до першого або до другого. Ви ж не будете значення писати, ви будете просто моделювати. Все добре. Ну і як завжди, у нас буде висновок. Питання по виконанню роботи.
Зрозуміло, що коли ви будете вже виконувати, я буду на зв'язку, ми з вами все це будемо обговорювати, але зараз інструкцію я вам розповіла. Давайте ми подивимось ось сюди на ваше домашнє завдання і будемо виконувати вже роботу. Нічого не змінюється у нас додатково, задач 3, ну тому що нема нового матеріалу у вас сьогодні. Все, тоді на цьому я завершую запис, запускаю вашу роботу, і ви починаєте працювати. Бачите, у нас який аншлаг зараз на уроці. Я вас тільки одночасно давно не бачила. Ну добре, давайте будемо працювати.